Релігійні діячі не спасають. Спасіння тільки під одним ім'ям – ім'ям Ісуса Христа. Є багато релігійних діячів, на яких дивиться незліченна кількість людей. Ці релігійні діячі можуть говорити мудрі слова про життя і про те, як його прожити, але вони не можуть нікого спасти. Вони самі постануть перед Царем, Спасителем, Господом Ісусом Христом. Мудрість слів не спасає, якщо вона не ґрунтується на викупній хресній жертві. Боже юродство мудріше за людське, Божа неміч сильніша за людську. Навіть царі та правителі, які розпинали Ісуса, як Ірод і Пілат, одного дня постануть перед Ісусом і будуть змушені дати відповідь. Ісус той, хто тримає ключі від раю, неба і пекла. Він вирішуватиме, хто увійде, а хто залишиться. Ось чому нам потрібно налагодити наші стосунки з Ісусом. Як ми це робимо? Ми відкидаємо себе щодня. Ми беремо свій хрест і слідуємо за ним. Ми відкидаємо свої досягнення, свої справи та зусилля. Ми відкидаємо суетні речі світу. Ми каємося і повертаємося до Ісуса Його жертви з повною вірою. Ми присвячуємо Йому своє життя. Ми вирішуємо йти за Ним щодня під керівництвом Святого Духа. Ми маємо вірного, досконалого пастиря, який не залишає нас. Але ми повинні залишатися в його стаді і слідувати за ним, покладаючись на нашу постійну непохитну віру, щоб перебувати під благодаттю цього святого Бога. Якщо ми зречемося Ісуса, Він зречеться нас в останній день. Якщо ми соромимося Його, Він буде соромитися нас, коли ми постанемо перед Його Отцем і ангелами. Якщо ми терпимо з Ним, ми й царюватимемо з Ним. Тож давайте терпіти з Ним.